Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну картоплю, запечену в духовці з фаршированим перцем в сметанному соусі. Для цього нам потрібно картопля, я картоплю порізала грубими кусками, цибуля одна, я порізала її довгою соломкою, приправа до картоплі 2 столові ложки, 3 яйця, перець, стакан сметани. До сметани я додам чайну ложку солі. А також нам потрібна ковбаса і твердий сир. Її я перемішую. Ковбаса може бути або варена, або копчена, яку ви любите. До картоплі я додаю цибулю і приправи. І це перемішаємо. Це дуже смачно і готується швидко, тому що ми будемо запікати в духовці. Тепер картоплю висипаємо у форму. Форму я змастила олією. Тепер ми зафаршируємо перець сиром з ковбасою, але не до самого верха, так наполовину, щоб у нас ще було місце, коли він спечеться. І цей фарширований перець ми будемо вставляти сюди в картоплю, так, щоб він не перевернувся. Ось так.
Сметану гарно перемішуємо з сіллю і додаємо по одній чайній ложці в перець, не більше, одну чайну ложечку. А всю іншу сметану ми виливаємо по картоплі. І все це ставимо у духовку, розігріту до 200 градусів, щоб пеклося. Картопля у нас майже готова. Беремо і в кожен перець ми виливаємо одне яйце. І все посипаємо тертим твердим сиром. І ставимо ще в духовку на хвилин 15-20. Запечена картопля в сметанному соусі з фаршированим перцем приготувалася. Щиро дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Мирного всім неба!